Влад, Богдана, Аріна, Назар і Вова ходіть до мене. Влад. Здравствуй. Здравствуй.
Здравствуй, свято новорічне, свято радості зими. З Новим роком всіх сьогодні вас вітаєм дружно ми.
За вікном біліє сніг, падають сніжинки, а у залі Гомін, сміх, бо прийшла ялинка.
Ця красуня лісова іграшками сяє. Сьогодні весело у нас, ми Новий рік зустрічаємо.
Білим.
Білим полеті сніг, парубка доліну, Дід Мороз один чи ніч, діткам на ялинку.
Та сторінка чарівна. Знову прийшла новорічна пора. Знову пісні урочисту вечірку будуть тобі співати дітвора.
Давайте граємо, граємо на місце.
З неба падають сніжинки на дерева, на будинки, на майдани, на садки, на ялинки, на дубки. Біле-біле все навколо, ясне, чисте, як ніколи. Мов пухнаста ковдра ліг скрізь на землю білий сніг. І тупочать ноженята по блискучому сніжку. Це ж у нас сьогодні свято у дитячому садку.
Вже зима на порозі, скоро сніг замете, але хтось стоїть в дозорі і годинник стереже. Ніс морквинка ось яка, рот у нього з буряка, очі нібито родзинки, підганяє він хвилинки, щоб скоріше новий рік вже ступив на наш поріг. Чі.
Ащі! Ащі! Вас вітає сніговик, до морозу снігу звик. Місто я охороняю та хвилинки підганяю, бо чекаю новий рік. Ой, заговорився з вами. А казковий годинник кличе мене до роботи. Хвилини спішать розпочати новорічний танок. Адже свято починається.
З кожною хвилиною, хвилиною пропливає час. Новий рік на зміну прийде в дім до нас. Принесе він свіжий, білий-білий сніг. Любимо ми дуже свято, Новий рік. Тік-так, тік-так, пішать хвилинки у часі карнавал. Кого ж ми цей святковий вечір запросимо на бал? Тік-так, тік-так, з малих хвилинок складаються роки. Минулий час, майбутній час, заглянемо туди.
Хвилинки швидко пролітають, до нового року поспішають, свій таночок розпочинають.
Тільки так, тільки так, нам не часі карнавал.
Тільки так, тільки так, нам без часика не кат. Тільки так, тільки так, нам без часика не кат. Часики идут, идут, идут. Часики идут, идут, идут. Часики идут, идут, идут. Часики идут, идут, идут.
Марусечка. Марусь.
Гарна нічка, новорічка, причудові йшов за мій, новорічка, чарівничка, поміркуйте но самі, на ялинка чи чеклунка, скрізь запалюють зірки, і найкращі подарунки нам кладете подушки. О дванадцятій годині стрілка похитається скінь, ми всі за мить чекаємо, принесемо новий рік.
Раз хвилинка, два хвилинка, ось до казочки стежинка. Гріблі, краблі, бу!
Ми. Ми у лісі.
Ми у лісі проживаємо, там свою хатинку маємо, щоб усім вже знати час, будь розбійники нас.
Сяють.
Сяють зірочки ясні, темна нічка світ накрила. Ми розбійники міцні, і у цьому наша сила.
Ми.
Матвій.
Ми розбійники нічні, любимо бешкетувати. І солодке ми без меж любимо полосувати.
Ми за
Ми заряді пішаки знаєм, де є ми двадцять. Бієм, сієм, під ялиночки мішок потягнув за куток.
Спід. Спід. Подарунки. Подарунки.
Подарунками украв.
Голосно.
Подарунками украв, смакоту собі забрав.
Пішли кружечком, пішли кружечком стали. Що ви там таке принесли вже? Ну-ка, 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 що ви тут таке принесли? Так, ну-ка, великий кружечок робимо. Великий, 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 великий. Так, золотий.
Золотий горіх це мій, брати його не мій.
Спід. А мої? Вова.
Миші шоколадки, а то там нова.
Карамель.
Карамельки годі гризти, дати щось пом'якше з'їсти.
І пішли до мене на ганок стати.
Де моє? Ви мене не запросили? Ви стару бабу зганьбили? Не бачити вам подаруночків?
Не хвилюйтеся, малята, не зіпсує нам баба свято. Щоб бешкетницю здолати, треба нам Снігуроньку позвати.
З Новим роком, любі друзі! Дозвольте вітати і найкращого у світі Щиро побажати. Любі гості, веселіться, до ялиноньки горніться. Гарний, дружний ви народ, тож ставайте в хоровод.
Вставай, пісню починай, на поріг завжди новий рік. Круг ялиночки, станем цю хвилиночку, новорічний наш веселий хоровод.
Ви кликали мене, малята? Що трапилось? Я хочу знати.
Баба баба Яга до розбійників прийшла і кричала, що єси, що мене на бал не запросив. Їх ніхто не розігнав, а дарунки всі забрав.
Що ж тепер робити? Як нам подарунки повернути?
Здається, я знаю, як повер... повернути подарунки. Потрібно бабу Ягу задобрити, солоденьким пригостити. Цукерочки всі сюди, виручайте з біди.
Ми цукерки далі.
Ми цукерочки сливові, запашні кольорові, чарівники ви дівчата, нас полисе наша чата.
Ми рожеві, ми біленькі, ми блискучі, як карбаш, і великі, і маленькі, затанцюємо для вас.
Ми блискучі. Ми блискучі.
Ми блискучі та гарненькі, апетитні, солоденькі. Дзен-зелен, затанцюємо для вас. Цукерочки, вставайте, дружно танець починайте. Будем танку кружляти, з Новим роком всіх вітати.
Six, seven, eight, nine, ten. To take her on a trip, would you all come in? With a little bit of this and a little bit of that, you can get what you see, you can see what you get. And a little touch of art, a little bit of sight. If you need an autograph, honey, I can write it. I got girls worldwide independent, some called Whitney, some called Janet. I got a girl in Paris, I got a girl in Rome. I even got a girl in the Candy Dome. I got a girl right here, I got a girl over there, and I got a girlfriend everywhere. I got a girl on the moon, I got a girl on Mars. I even got a girl who likes to dance with the stars. I got a girl right here, a girl right there, and I got a girlfriend everywhere.
From Miami Beach to Beluga Bay, from the Milky Way to East L A, from Central Bay to my home cafe, there's no way, and I do it like day for day in America, Europe and Australia, Asia, Canada, take you on America, India, Arabia, to the Germany, all around the planet, you can be my fantasy. I got a girl in Paris, I got a girl in Rome, I even got a girl in Mexico. I got a girl right here, I got a girl right there, and I got a girlfriend everywhere. I got a girl on the moon, I got a girl on Mars, I even got a girl that likes to dance with stars. I got a girl right here, and I got a girlfriend everywhere. You and me.
Це цукерки всім знайомі, смачні та різнокольорові, на допомогу прийти завжди готові. Ми цукерки
Солоденькі,
солоденькі.
солоденькі і свіженькі, і смачненькі. Уміють радіти і весело.
Діти.
Тож просимо.
Бабусю на святі зустріти.
Чую, чую, солоденьким тут запахло. Тьху, знову обдурили, а на свято так і не запросили. Ти?
Ти, бабусенько, ти, явусенько, ти послухай нас, дорогусенько. Просимо тебе на наш веселий бал, новорічний наш карнавал. Ти діток не вини, подарунки поверни.
Не віддам і не просіть. Я сама солодощі люблю. Краще піду свого кощея пригощу.
Бачу, не бере цю бабу враз. Е, ласка, сила і хитрощі, але в цей святковий час хай здійсняться чудеса. Знаю, що робити Малята, треба нам мороза звати. Кличте дідуся гучніше, може, прийде він скоріше.
Дід Мороз! Дід Мороз!
І ще разочок.
Дід Мороз!
Але поки дідуся будемо чекати, пропоную пісеньку на англійській мові заспівати.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and Happy New Year.
Я вже йду. Добрий день, мої малята. Любі хлопчики і дівчата. Це я, той казковий Дід Мороз, якого знає цілий світ, який з дарунками мандрує, щастя й долю всім віщує. Я повсюди друзів маю, кожну хату завітаю. Тож прийшов я і до вас, щоб у цей святковий час подарунки вам роздати, Новим роком привітати.
Ой, дідусю, ой, Морозе, ми тебе дуже чекали. Нам потрібна твоя допомога.
Допомогти я вам готовий. Що за лихо в ніч святкову?
В нас яга мішок твій вкрала, подарунки всі забрала, всіх нас лає і лякає, а дарунків не вертає.